Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». А про що тут ітиметься, коротко в нашому анонсі. Розпочнемо із сумної події. Хоронили нашого земляка. Два сюжети, поєднані однією темою – відкриття Алеї Слави в Кадомці та відкриття банерів на Алеї Слави в Кагарлику. Оперативний штаб засідав в понеділок, традиційно. В громаді проводилися командно-штабні навчання. Чергова акція благодійного фонду «Зерна добра» та навчальних і дошкільних закладів громади. Працівники соціальної сфери відзначали своє професійне свято. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. двадцять дев'ятого жовтня в нашій громаді було оголошено День жалоби. Хоронили нашого земляка, кагарличанина. двадцять дев'ятого жовтня на Кагарличчині було оголошено День жалоби на вшанування пам'яті жителя Кагарлика Станіслава Кулініченка. Загинув він третього травня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Донедавна він вважався зниклим безвісти.
Життя Станіслава Миколайовича Кулініченка – це приклад незламності духу, відданості батьківщині та синівській любові до рідної землі. Ми у вічному боргу перед тобою, воїне. Спочивай з миром, наш герою. Вічна пам'ять нашому захисникові.
Це фрагмент виступу заступника міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу на новому цвинтарі в Кагарлику двадцять дев'ятого жовтня. Прощання з героєм розпочали жителі Кагарлика та його гості зранку, створивши живі коридори по шляху руху траурної процесії. У центрі міста кортеж зробив зупинку біля Алеї Слави Героїв. Чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрій Литвин та Уар Перетятько. Спочатку біля будинку, де жив до війни Станіслав, а потім і на цвинтарі. Після богослужіння кортеж із тілом героя вирушив вулицями міста. Зробивши зупинку біля будинку на вулиці Надзаводській, де народився Станіслав і де живе нині його мама. На траурному мітингу на кладовищі, крім Івана Сімцова, виступив і син Станіслава Кулініченка, Роман. Звісно ж, хвилювався.
Батько став для мене е, прикладом Людини з великої літери. Людина, яка після себе залишила слід, залишила двох синів, доньку. <clears throat> Це його творіння. Він нас робив все життя, виховував так, як це по, по совісті. Я йому всьому, всьому завдячую своєму тату. Пап, дякую.
Благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина рідні протягом оцих двох з половиною років без вістей запитували, чому Станіслав нікому із них не сниться.
Дуже важко, підтримуючи людей, знайти ті правильні слова. Але я собі постійно кажу, ну не сняться, бо святі. Навіть якщо вже їх немає на цьому світі, і ми того не знаємо, вони нам не сняться тому, бо святі. Бо їм, не, їм потрібна наша молитва, але вони її не потребують. Бо їхні душі вже на небесах і вже борять бісів. Тут бороли російських бісів, а там на небесах чи над небесами борять тих духовних бісів. Та молитва, яку ми постійно звершували два з половиною років за зниклого безвісти, перетвориться за ту молитву, за його вічну пам'ять і за його вічний спокій. Давайте традиційно, як ми завжди з вами, нашому воїну, воїну Станіславу, воїну світла, воїну добра і воїну нашого з вами життя, тричі знову скажемо дякую. І перший раз дякую.
Дякую.
І другий раз дякую.
Дякую.
І третій раз дякую.
Дякую.
Хоронили героя з військовими почестями. Рідним вручили державний прапор України, яким була покрита домовина Станіслава, та прапор військового підрозділу, в складі якого воїн бив ворога. Юрій Литвин запросив усіх разом із ним промовити «Отче наш». В Кадомці відкрили Алею слави героїв, а в Кагарлику на Алеї слави відкрили нових двоє банерів. В селах громади продовжується традиція вшанування своїх героїв-земляків, полегли в боях за Україну відкриттям Алей слави. двадцять третього жовтня такий захід відбувся в Кадомці. Алею слави облаштували поруч із меморіальним комплексом односельцям, які загинули в Другій світовій війні. Захід розпочався зі слів ведучих Валентини Смальцер та Ольги Мороз, промовлених із любов'ю до України її мужніх синів і дочок, що стали на захист рідної землі. Серед них молоді кадомчани Костянтин Козловець та Ігор Шкрептієнко, які поклали своє життя на алтар майбутньої перемоги.
Право відкрити банери з портретами надається рідним загиблих героїв. Ведучі розповіли про життєвий шлях і безсмертний подвиг земляків. Костянтин Козловець загинув унаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ігор Шкребтієнко поліг двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі села Кліщіївка. Звучить пісня «Пливе кача», на її фоні учні Кадомської гімназії Юрій Фрідріх та Андрій Андрієнко читають щемливі поетичні рядки. Для освячення банерів з портретами героїв запрошується благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України, настоятель місцевого храму Святого Миколи Чудотворця отець Юрій Литвин. Діти поставили біля банерів лампадки. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Рідним загиблих вручаються квіти. Говорить староста села Наталія Савченко. Тут і надалі перепрошуємо вас за якість звуку. Того дня у Кадомці була дуже вітряна погода.
Алея Слави є не лише символом пошани, а й постійним нагадуванням про вартість мирного життя, про мирні ранки, вечори, про спокійне навчання, про можливість просто жити і працювати. Відтепер це місце, де кожен з нас зможе зупинитись, схилити голову, помолитися, подякувати. Це буде наше спільне місце пам'яті, тиші, гордості і вдячності. Адже якби не вони, можливо, нас уже б і не було. На перший погляд, звичайні хлопці, які прожили в нашому селі, які відвідували наш садочок, які закінчували нашу школу, які обрали мирну професію і ніяк не навчались воювати. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто причетний до створення цієї алеї, особливо жителю нашого села Момотову Юрію Михайловичу і його сину Володимиру, тому що вони працювали і ввечері після роботи, і в вихідні дні, щоб покласти цю бруківку. Безоплатно, тому що Юра сказав, це наші хлопці.
На мітингу виступив заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Як закінчиться війна, будуть не такі банери, а будуть тут буде пам'ятник в кожному селі. Хотілося б, щоб більше кількість загиблих не збільшувалася. Щирі слова співчуття, Царство Небесне і вічна пам'ять нашим героям, нашим хлопцям.
Разом до перемоги і слава Україні!
На захід практично кожен прийшов із квітами, букетами, і вони прикрасили місця перед банерами як символи скорботи та пам'яті. Учні передали державні прапори, якими спочатку були покриті портрети загиблих героїв їх рідним. Завершуємо сюжет словами благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина.
Царство Небесне нашим воїнам, нашим героям, нашим ангелам небесним. Нехай вони захищають нас, і Костік, і Ігор, хай захищають наше село, наших людей. І, а ми вже разом з ними будемо, молячись, чекати тої перемоги, заради якої вони спочивають. Царство їм небесне, вічна пам'ять, родині низький уклін, найщиріші слова вдячності, підтримки. Ми завжди за них будемо молитися, скільки ця церква буде існувати, скільки я тут буду, ми завжди за них будемо пам'ятати, згадувати і дякувати їм, і вам, і ваш-, вашим родинам. І Царство Небесне всім полеглим воїнам. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
На Алеї Слави в Кагарлику поруч зі своїми побратимами стали вічний стрій ще двоє воїнів-захисників України, наші земляки Віктор Гаркавенко та Олександр Авраменко. Організатори заходу вдало підібрали час для церемонії відкриття банерів. Рівно о дев'ятій. Стихає гомін в центрі міста, зупиняється транспорт, відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання. двадцять восьмого жовтня на Алеї Слави в ній взяли участь керівники громади, депутати міськради, громадськість. До банерів кладуться квіти. Після цього заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль сказала.
Дуже прикро, що ця алея збільшується. Дуже прикро, що ми втрачаємо наших людей, наших героїв і наших чоловіків і жінок, які могли б ще принести багато користі для розвитку нашої держави, для своєї сім'ї і для дітей, для внуків. Вони загинули за територіальну цілісність, цілісність, суверенітет нашої держави. Вічна пам'ять їм, вічна пам'ять всім захисникам України, які полягли, захищаючи світлі дні, отакі дні, які можна назвати мирними, що дозволяють нам працювати, що дозволяють навчатися, що дозволяють більш-менш спокійніше жити. Вічна їм пам'ять. Слава героям!
Засідання оперативного штабу відбулося, як завжди, у понеділок. Про це далі у нашій розповіді. Засідання оперативного штабу двадцять сьомого жовтня, як і зазвичай, розпочалося участю присутніх в загальнонаціональній хвилині мовчання. Відкриваючи засідання штабу, Олександр Панюта акцентував увагу на особливостях цьогорічного опалювального сезону. Актуальною була і залишається економія енергоресурсів, чому сприяють також і тижневі канікули в загальноосвітніх закладах громади. Тривають тендерні закупівлі газу. Під час канікул будуть проводитися дні відділу освіти в ліцеях і гімназіях Кагарличчини. У громаді здійснюються заходи з розчищення лінії електропередач для усунення поривів дроту і коротких замикань. Тривають дорожньо-ремонтні роботи, заходи з благоустрою. Очільник громади говорив і про інклюзію.
Ще раз наголошу всім, кожен керівник установи, підприємства, обдивіться, будь ласка, на предмет забезпечення можливості доступу до наших будівель людей з обмеженими можливостями. Тому, де є потреба, ну, все водночасі ми не зробимо, але необхідно цю роботу активізувати. Юрій Анатолійович, ми виділили на цій сесії, щоб розв'язати проблему в районі ЦНАПа. Будь ласка, негайно шукайте підрядника, Юрій Сергійович знає, хто там погодився, і оперативно робимо, забезпечимо той вузол, бо там у нас теж не комунікабельно і незручно для, і для колясок з дітками, та і для людей з обмеженими можливостями.
На засіданні штабу піднімалася проблема безпритульних собак і шкоди, якої вони завдають людям. Олександр Панюта згадав про факт, який обговорювався протягом вихідних в соцмережах.
Багато, ну, будемо так говорити, пишуть про те, що чи ми там не доконтрольовують дитячий майданчик, який біля бібліотеки. Поліцейський офіцер вчора доповів мені, чи позавчора в суботу, знайшли тих, хто зруйнував елементи дитячого майданчика. Це наші діти, шостий сьомий клас. Тому, ну, дали ще доручення замовити, скільки там вартують вони, і, ну, як мінімум, батьки повинні проплатити дані елементи. Але це я до чого веду розмову, нам треба придивитись, Юрій Анатолійович, камери, камери і десь на попідсилювати отакі центральні точки, Рошен, оцей дитячий майданчик. У нас є можливості придбати більш сучасні камери для того, щоб чітко було видно і обличчя, і хто робить цю шкоду. Тому даю вам доручення Давайте ініціюйте, придбаємо ще п'яток камер і встановимо, замінимо старі на більш сучасні.
У Кагарлику готується проведення командно-штабних навчань. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує деякий спад кількості ГРВІ. За останній тиждень до сімейних лікарів звернулось тридцять четверо громадян. На стаціонарі багатопрофільній лікарні перебуває сто десять пацієнтів проти ста двадцяти минулого тижня. На базі Кагарлицької багатопрофільної лікарні триває облаштування реабілітаційного центру. Комунальні соціальні служби, заклади освіти і культури працюють у звичному режимі. Триває облаштування додаткового залу Кагарлицького історико-краєзнавчого музею. Про День української писемності та мови говорила начальник відділу культури Олена Петленко.
Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, в рамках відзначення Дня писемності та мови відбудеться написання радіодиктанту національної єдності. У написанні цього радіодиктанту також будуть брати участь працівники закладів культури. Об одинадцятій годині диктант називається «Треба жити». Його буде читати народна артистка України Наталя Сумська.
У день, коли готувався до ефіру цей випуск новин, ми побували в фермерському господарстві «Широкоступ», який очолює Олександр Широкоступ. Пропонуємо вам фрагмент інтерв'ю з Олександром Васильовичем, як анонс нашої передачі, де детально розповімо про хід осінньо-польових робіт, зокрема копання цукрових буряків в господарстві. Олександр Васильович, я прошу розпочати нашу бесіду із осінньо-польових робіт у господарстві.
Якщо говорити про хід осінньо-польових робіт, то на даний момент проходить завершення збирання врожаю двадцять п'ятого року. Сьогодні ми працюємо на збиранні цукрових буряків, ну а також у нас залишилася невеличка частинка збирати ще кукурудзу. Кукурудзу на даний момент ми не збираємо так, як немає зараз недостатньо складів, скажімо, то зараз готуємо ще терміново склад, який ми планували відновити раніше. То зараз ми його відновлюємо, ну і на протязі двох днів дозбираємо. Нам залишилось збирати, можливо, день, можливо, два. Ну і на цьому з кукурудзою завершиться. Ну і взагалі в цілому. Буряк плануємо сьогодні завершити. На ранок залишилось було вісім з половиною гектарів до збирання. Ну і далі поїдемо ще допомагати колегам, фермерам на Рокитнянщину. Нас чекають.
В нашій громаді проводилися минулого тижня командно-штабні навчання. У Обухівському районі проходили командно-штабні навчання К Ш Н. У п'ятницю тридцять першого жовтня до них було залучено сили і засоби цивільної оборони Кагарличчини. У Кагарлику захід відбувся під керівництвом міського голови Олександра Панюти за участю помічників начальника штабу К Ш Н Дениса Ільченка, а також Оксани Бевз, начальника відділу з питань оборонної роботи Обухівської районної адміністрації Юрія Андрійчука. Навчальні цілі досягалися шляхом практичного опрацювання відної. Такої. У Кагарлику на перехресті вулиці Каштановій захисників України в результаті проходження небезпечних природних явищ було повалено два дерева, у зв'язку з чим на узбіччя дороги виїхав автобус із п'ятнадцятьма пасажирами. Від перехолодження трьох людей погане самопочуття. Це було при мінусовій температурі. Крім того, відною було передбачено знеструмлення ряду будинків, пошкодження деяких покрівель. Учасники навчань, керівники інфраструктурних об'єктів відповідних служб детально інформували про свої дії в тій чи іншій ситуації, залучення до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, необхідних сил і засобів, а також практично продемонстрували злагодженість дій під час виїзду на місце, визначене відною документацією. У наступному сюжеті розповімо про чергову патріотичну акцію благодійного фонду «Зерна добра» і керівника Олександра Михайловського, а також навчальних і дошкільних закладів Кагарличчини, які долучилися до патріотичної акції. Весною ми розповідали про патріотичну акцію, ініційовану керівником благодійного фонду «Зерна добра» Олександром Михайловським, до якої під егідою комітету міської ради на чолі з заступником міського голови Любов'ю Коваль, відділу освіти і культури долучилися колективи загальноосвітніх позашкільних закладів освіти. Вироби ручної роботи, підготовлені ними, були продані на аукціонах у США, організованих представниками нашої діаспори, а за отримані кошти були придбані необхідні для українських воїнів речі. Після того частина виробів з тієї ж метою була передана на аукціони в Німеччину. І ось на прохання волонтерів Кагарличчина зібрала чергову партію мистецьких виробів сто дев'яносто три ляльки-мотанки та три обереги, які будуть доправлені в Сполучені Штати Америки, говорить Олександр Михайловський.
Їде це все в, в Штати на сьогоднішній день. Там е, орієнтовно кожну декаду місяця виставляється це все на аукціон. І з цих коштів, з аукціонів, на ці кошти закупляється те, що ми е, замовляємо. От сьогодні вже їде чотири посилки зі спальними мішками, е, спальними, спальниками зимовими, які будуть передані хлопцям нашим, на які є замовлення. Тобто сьогодні дуже важливо є замовлення зима, холод, це спальники. І спальники ми беремо звідти Штатів, там є ще замовлення, але чесно, я не знаю, що там приїде. Знаю, що йдуть спальники, йдуть сто відсотків.
Запитуємо, наскільки дані вироби користуються популярністю за кордоном, зокрема в Штатах. Говорить волонтер благодійного фонду «Зерна добра» Анатолій Єрмолін, ветеран війни, нагороджений орденом за мужність другого ступеня.
Все, що вироблено в Україні і що асоціюється з українським знам'ям, в Америці це в них просто на розхват.
Да. Вони не тільки в Америці вже.
Вони, вони від цього кайфують.
Да.
Нині благодійний фонд «Зерна добра» веде переговори з чеськими волонтерами, які бачили наші вироби в США, Німеччині, щоб і там брати участь в аукціонах, аби в Україну йшла гуманітарна допомога, якої потребують і бійці на фронті, і цивільне населення в зруйнованих фронтових містах і селах. Олександр Миколайович попросив нас, журналістів, дещо важливе.
Ви як будете писати, ви, будь ласка, указуйте, що це вироблено іменно дітьми, дітьми.
Добре.
Це для них дуже класно. І ми теж указуємо, ми акцентуємо увагу на те, що за кордоном, що це зроблено нашими дітьми.
Зараз,
Тобто діти знають, що таке війна, вони хочуть, щоб цієї війни не стало. Тому це дуже важливо, щоб люди порозуміли.
зараз Наталя Васильівна ось дає перелік, це для преси.
У кінці цього сюжету ми дамо весь список тих, хто готував вироби до відправки. Крім загальноосвітніх закладів від Центру дитячої та юнацької творчості, цього разу в цій акції активно взяли участь заклади дошкілля. Крім дітей долучились їхні наставники, батьки. Імпровізовану виставку робіт підготували в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників.
Працівників соціальної сфери з їх професійним святом вітали напередодні свята у п'ятницю. Із нагоди прийдешнього дня працівників соціальної сфери Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Любов Коваль вручили подяки та грошові винагороди працівникам соціальної сфери громади. Перед врученням очільник громади сказав:
Ми напередодні свята від себе особисто, від нашої Кагарлицької великої громади вітаємо вас і в ваших особах всіх, хто причетний до даного свята, і хочу подякувати вам за вашу працю. Робота складна, але необхідна, і люди потребують цієї праці. Тому ще раз дякую, бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, бажаю, щоб ви отримали задоволення і моральне, і матеріальне від виконання своїх обов'язків посадових. Бажаю, щоб якнайшвидше була наша найголовніша мрія – мир і, відповідно, перемога.
Нагороди отримали Олена Дядченко, Наталія Мірошниченко, Ірина Наріжня, Світлана Севрюкова, Ольга Френкель та Світлана Халаберди. Почесні відзнаки цього дня отримали також працівники Центру соціального обслуговування населення. Галина Хоменко, крім подяки міської ради, їй вручено подяку Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації. Віта Євтушенко, Валентина Карпенко, Ольга Козакевич, Надія Сябро, Тетяна Філіпова, Ірина Пасічна. Закінчуємо сюжет словами Любові Коваль.
Хай ваша робота приносить вам задоволення.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, третє листопада. Без опадів буде плюс дев'ять, плюс чотирнадцять тепла. Вівторок, четверте листопада, дощитиме вісім-дванадцять протягом доби. Середа, п'яте листопада, хмарно буде, плюс шість тепла вночі, плюс одинадцять тепла удень. Четвер, шосте листопада, без опадів буде протягом доби, плюс шість, плюс дванадцять градусів. П'ятниця, сьоме листопада, буде малохмарно цього дня, плюс шість градусів, як і попередній день, уночі і плюс дванадцять удень. шість градусів тепла також і в суботу, а вдень сім. І хмарно. Невелика хмарність очікується у неділю дев'ятого листопада, плюс сім, плюс десять градусів тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!